Від МАУПа студенти колоною рушили до наступного вишу. Організатори акції стверджують, що не представляють жодної політичної партії. І дійсно, жодної партійної символіки в лавах студентства не було, лише прапори державної України та Європейського Союзу.
Ми збираємо базу студентів, потім зробимо свій майдан. Якщо політики знімуть прапори політичні, ми станемо на Майдані Незалежності. Якщо ж вони не виконують нашу вимогу, яку ми поставили їм позавчора, ми станемо окремим майданом.
Студентство Хмельниччини підтримало загальноміську акцію. Кажуть, вбачають в євроінтеграції своє майбутнє.
Хочу гарного майбутнього для себе і для своїх дітей. Хочу вільно подорожувати країнами.
З Росії нам просто нічого не світить, а в Європі в нас є майбутнє вийти на вищий рівень.
Чутки, мовляв, волевиявлення студентів можуть заборонити, не підтвердились, а організатори заходу запевнили, їхня акція легітимна.
Ми попереджали владу, є перелік взагалі університетів, де ми маємо бути, тобто все по закону.
Про студентську акцію обласна влада знала і не забороняла молоді висловлюватись на демократичних засадах.
Якщо студенти хочуть висловити свою думку, свої вимоги, без проблем, хай висловлюють, хай скажуть, ми їх обов'язково вислухаємо, ніхто їм не заперечує і ні в якому разі перешкод немає ніяких. Волевиявлення і волевисловлення наших студентів, воно також буде почути.
Дарина Денисенко, Андрій Храбус для «Подільської панорами».